Всім привіт, мої дорогі підписники, мої друзі, як я за вами скучила, нереально. Я не знімала відео більше року, на це були свої причини. У нас в моїй країні, рідній Україні, сталася велика трагедія. В нас почалася війна, повномасштабне втручання Російської Федерації. Йде повне знищення наших людей, наших дітей, наших хлопців. Росія – країна-агресор, країна-терорист. І якщо у мене є серед підписників або глядачів хтось із Росії, я прошу вас, видаліть себе, залиште мене, тому що я вас не бачити, не чути не хочу. Ви для мене не люди, я вас ненавиджу та проклинаю вас, як і всі українці. Приготуємо ось такий чудовий супчик. 20-30 хвилин і смачний обід або вечеря для вашої сім'ї будуть у вас на столі. З продуктів самий простий набір – це картопля, морква, цибулинка. Я ще додаю вершковий сирок плавлений, дуже смакує. Також в мене сардина. Можна скумбрію брати, можна кільку брати, лосось, форель, що у вас є. Та рис. Нарізаємо картоплю. Поставили водичку, вона вже закипіла, нарізаємо картоплю. До речі, можете мене привітати, я вийшла заміж вже третій місяць. Ось, все-таки ми вирішили це зробити, тому що вже багато років разом і треба було узаконювати відносини. Тим паче в такі, знаєте, часи тяжкі. Підтримувати одне одного та бути вже чоловіком та дружиною. Ось. Таке скромне у нас свято було, ми були в гарних вишиванках, зачіска, фотографи. Був з підтримки, як скаже, мій тато, тому що у мого чоловіка він сирота, немає нікого. Ось, так скромно провели вечір. Картопельку нарізали, ось рис ми добре промиваємо і зараз треба зробити нам зажарку. Класичним способом цибульку обжарюємо, потім додаємо моркву. Ось відкрила сардину, але повністю розчарована, тому що рідини більше 50%. Не буду більш таку брати. Треба вийняти все лишнє, може кісточки якісь, знаєте, є. Та трішки вилкою так розім'яти її. На такі шматочки більш менші. Ну, ось так. Цю рідину я не виливаю, та все йде в суп.
Зараз покажу вам цю сардину, щоб ви її не брали. Вона продається, здається, в АТБ. Ну, вона на смак непогана, але ви самі бачили. Півбанки просто рідини. Так, картопля з рисом у нас уже майже зварилися. Додаємо туди зажарочку і одразу нашу рибку. Це все дуже швидко, тому що все готове майже вже. Тут можна додати спеції, сіль, перчик, ваші улюблені, може, якісь спеції до супу у вас є. Пробуємо обов'язково на смак, щоб вам було смачно. 3-5 хвилин проварюємо і плавлений сир я натираю. Можна нарізати кубиком, неважливо. І туди. Ось така краса. Дуже рибний такий, знаєте, рибно виражений такий аромат, дуже смачно виходить. Ось уже наш сир ми відправили. І в кінці зелень. В мене зелена цибуля і кріп. Обов'язково завжди додаю зелень, але треба прокип'ятити. Хвилину-дві, ну, щоб не скис, тому що зелень свіжо заморожена. Не жаліємо. Чим більше, тим краще. І ось такий супчик готовий. Була рада з вами, <laughs> як то кажуть, побачитися, почутися. До наступної зустрічі. Всім приємного, мирного неба вам над головою. Всім па-па!